Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Це навчальне відео присвячене роботі з базами даних. Ми сьогодні поговоримо про сортування. Ну, почнемо з того, що основні дані у нас зберігаються у таблицях. От ми бачимо якраз відкрита вкладка таблиці. І в нашій базі даних демонстраційній існують 4 таблиці. От, і давайте ми поговоримо, як можна дані у цих таблицях сортувати. Власне кажучи, нічого страшного немає. Якщо ви користувалися сортуванням у табличних процесорах. Зверніть увагу, що досить схожа технологія сортування. От, і перше, що ми можемо застосувати, це швидке сортування. Нам необхідно для швидкого сортування просто поставити маркер в якусь колонку, в якусь клітинку, як певної колонки, і після цього натиснути на кнопку сортування за зростанням або сортування за спаданням. Ну, давайте спробуємо сортувати за іменем. От я поставив, виділив будь-яке ім'я у цій колонці і натиснув на кнопку сортування за зростанням. Бачимо, що відсортувалося за абеткою від літери А до літери Х. От. І так само ми можемо використати сортування за спаданням. І тоді Ольга Юлова буде у нас у першому рядочку. І причому, якщо я закрию зараз таблицю, а потім відкрию згодом, то ми побачимо, що це сортування збережеться. Як відновити те сортування, яке було до цього? Дуже просто. Використати сортування по ID, якщо у вас воно було встановлено як автозначення. І от бачимо, що сортування відбулося. Зверніть увагу, що у нас є тут і числові поля, по яким можна сортувати, от те ж саме ID, є поля з датою, за якими також можна сортувати. От наймолодший у нас Остап Бульба, здається. Да? От. І Оля Юлова найстарша. Та ні, не зовсім так. Ага, зрозуміло. Це 0,0 означає 1000, очевидно. Добре.
Відновимо те сортування, яке було. От, і тепер давайте згадаємо про те, що ми можемо сортувати одразу за декількома критеріями. І для цього ми використовуємо оцю кнопку. Натискаємо на цю кнопку і вибираємо перше поле, за яким буде здійснено сортування. Ну, наприклад, за прізвищем. Якщо прізвища співпадають, то потім будемо сортувати за іменем. А якщо ім'я співпадає, будемо сортувати тоді за датою народження, наприклад. І тоді за спаданням. І натиснемо на кнопку «Гаразд» і побачимо результати сортування. От бачимо, у нас Бульба Андрій, Бульба Остап. Вони розташовані саме у такій послідовності. Чому? Тому що прізвище співпадає, ім'я на перше стало Андрій, тому що сортування за зростанням було встановлено. Ну, а якби ще було два Бульби Андрія, то тоді сортування здійснювалося б вже за цим критерієм, за датою народження. Отже, сортування в таблицях не дуже складне. Як бачимо, ці ось елементи керування, ще раз вам нагадаю, це три основні кнопки, які дозволяють швидко сортувати за зростанням, швидко за спаданням, або вибирати комбіновані критерії сортування. От, і користуватися сортуванням так, як нам буде до вподоби. Давайте ми спробуємо відкрити форму і побачимо, що на формі, власне кажучи, ніякого сортування не відбулося. Тобто сортування ми побачили лише тоді, коли працюємо у таблиці. Першим, бачите, в таблиці Брут, а на формі ми бачимо першого все-таки кузнеця Вакулу, того, якого першого внесли у базу даних. Але виявляється, що можна здійснювати сортування і користуючись формами. От, і для цього у нас от є відповідна кнопка сортування. От. Якщо ми натиснемо на цю кнопку, то ми оберемо спочатку поле, за яким будемо сортувати. От. Вторинний критерій. От. Ну і, там, наприклад, за спаданням виберемо, подивимося, як сортується за спаданням. Натиснемо «Гаразд» і побачимо знову ж таки Хому Брута першим, бо відбулося сортування. Остап Бульба вже тепер стоїть вище, бо сортування за іменем було вибрано за сортування за спаданням, і таким чином ми відсортували усі елементи, які у нашій базі даних є. І ще раз зверну вашу увагу, що сортування у таблиці і сортування на формі, вони ну, не впливають одне на одне. Давайте ми ще звернемо увагу на такий елемент сортування, як швидке сортування. Зверніть увагу, що до цього моменту оці кнопки були недоступними. Чому? Тому що у нас курсор текстовий, та взагалі не тільки текстовий курсор, а нічого не було виділено у цій формі. Да? В жодних із оцих ось полів ми не клацали. А скільки ми клацнули, тоді ми означає, що позначили той критерій, за яким буде відбуватися швидке сортування, і також воно діє. От. Або так. От. Тобто ми в зворотньому порядку відсортували, тому за критерієм адреси бачимо, що Червоний Оскіл на першому місці, потім хутір Запорожський, потім Харків і так далі, аж поки ми не дійдемо до Батурина, який має бути на першому місці. Ну, власне кажучи, за абеткою, да? От. Або таким чином Батурин за абеткою на першому місці, тому Ока Степан у нас показується першим. На жаль, оскільки ця форма не містить первинного ключа, то, вочевидь, відсортувати у тому порядку, в якому був список, не представляється можливим. Давайте ми подивимося, що відбудеться, якщо ми форму закриємо, а потім заново її відкриємо. І ми побачимо, що усе сортування, яке стосувалося форми, воно зникло. Тобто кожного разу, коли ми форму відкриваємо, дані будуть впорядковані в тому порядку, в якому вони вносилися у базу даних. Ну, вочевидь, на цьому все. Дякую вам за увагу.